Не повертають ваші податки. Почувати себе вільними, незалежними, ви виплачуєте ціну квартири, а то й декількох квартир. Рівень вже настільки зашкалює оцього, знаєте, розводу на ровному місці. І за що чіплятися просто. Градус нормальних ЗП, він ще тримається, хоч якось вижити. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу підняти таку тему, як 16 причин, із-за яких люди втікають з Туреччини. І, до речі, це стосується не тільки іноземців, а стосується і самих турків. Тому давайте розбиратися, що ж відбувається в цій Туреччині покроково. Поїхали! Перше, що стосується безпосередньо нас, іноземців, це не видають туристичний вид на проживання. Українцям, я знаю, що подовжують, тому що у нас воєнний стан і нам просто немає куди повертатися дуже багатьом, тому українцям ще продовжують. Але що стосується всіх інших іноземців, як правило, видають тільки перший вид на проживання туристичний і, як правило, на 6 місяців, а потім вже не продовжують. Тут важливим моментом треба сказати, що коли ви подаєтесь на вид на проживання, ви подаєтеся не на 6 місяців, а мінімум на рік, і ви платите податки за рік, а не за 6 місяців. А по факту вам можуть видати на 6 місяців, і оця різниця за останні 6 місяців вам не повертається. Тому дуже сумно, коли, знаєте, ви хочете отримати вид на проживання, берете його типу як на рік, вам дають 6 місяців і ще при цьому при всьому не повертають ваші податки. І це одна з найбільших причин, чому дуже багато іноземців виїхали вже на даний момент з Туреччини. Друга причина – це те, що все дуже-дуже подорожчало. Якщо можна було колись знімати квартиру однокімнатну в Стамбулі за 3 тисячі лір, то та сама квартира зараз в Стамбулі 35 тисяч лір. Всі продукти дуже подорожчали і дорожчають з кожним днем все більше і більше. Інфляція просто б'є якісь рекорди. Якщо я не помиляюсь, раніше била всі рекорди Аргентина, то зараз Туреччина. І, звісно, ціни такі вже, знаєте, що, в принципі, в Європі, в деяких країнах вже навіть дешевше жити, але якість послуг, якість сервісу, чистота на вулицях набагато вищого рівня, ніж в Туреччині. І, звісно, що люди замислюються, а чому ми маємо платити ті самі кошти, якщо ми можемо те все <laughs> саме робити в Європі і при тому почувати себе вільними, незалежними і мати ще й гарніший сервіс. І таким чином, звісно, це стає причиною номер 2, чому люди тікають з Туреччини.
Освітня система – це дуже велика тема, я хочу на неї засняти окреме відео. Якщо вам буде цікаве відео про садочки, школи, будь ласка, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму це відео, бо освітня система тут така, що її в принципі немає, скажімо так, будемо відвертими. І якщо у сім'ї є діти або хтось планує дітей, то це один з найважливіших моментів, який підштовхує людей до того, щоб просто переїхати до іншої країни. Тому що навіть ті ж самі коледжі, котрі дуже класні, в яких вважається освіта більш-менш на гарному рівні, вони коштують десь мільйон лір на рік, а ви розумієте, що дитина вчиться скільки там 11 років, ну тобто ви виплачуєте ціну квартири, а то й декількох квартир, і при тому при всьому ще ця людина, потім ваша дитина не може знайти нормальної роботи, яка покриє це навчання. Тому, звісно, освітня система тріщить просто по всім швам, і це теж є однією з причин. У мене чоловік дуже гарно розуміється на економіці, він дуже гарно розуміється на біржах, на різних фондах і дивиться дуже багато, знаєте, таких типу як економістів міжнародного формату. І він каже, що на даний момент економічна ситуація настільки погана в Туреччині, що якщо її вже зараз почнуть якось налагоджувати, приймати закони, які допоможуть їй розквітати, то Туреччина може вийти в нуль, тобто з мінуса, да, з негативного балансу вийти в нуль через 10 років. Тобто через 10 років Туреччина плюс-мінус може повернутися до своїх, так би мовити, виробничих налаштувань. А за ці 10 років ви розумієте, як можуть стартувати і взагалі розвиватися інші країни вперед. Тобто тут в найближчій перспективі немає гарних якихось економічних можливостей, економічної системи в країні, щоб тут бачити своє життя на достойному рівні. Якщо ви можете собі дозволити чекати 10 років, а потім ще чекати, поки це все буде розкручуватися. І знаєте, в тому випадку, якщо прийде до влади якась людина, хто дійсно захоче це зробити, да, і бо це зробити дуже тяжко, ви розумієте, то в такому випадку так. Ми просто порахували, що чоловік, ну мені там 33, чоловіку 36, через 10 років чоловіку буде 46, мені буде 43. І якби це, напевно, не дуже резонно, тому що хочеться жити зараз і тут, а не чекати якихось, знаєте, мрій, які, можливо, навіть не здійсняться.
Раніше в Туреччині така була система, що дуже часто розводили саме туристів, іноземців. Але зараз настільки погана вся система, що почали розводити вже і самих турків. Я коли розповідала свої історії, як мене розводили турки чоловіку, він мені спочатку не дуже то й вірив, казав: та ну не може такого бути, ну окей, одна-дві історії, але не настільки багато. А потім, коли ми одружилися і почали просто всюди разом подорожувати, ходити, він <laughs> дійшов до того, що каже: так, ти почекай мене тут в машині, зараз я піду все дізнаюся ціни, дізнаюся все, а потім тобі зателефоную, ти підійдеш теж дивитися. Бо навіть якщо хтось бачить, що з турком приходить іноземка, і незалежно від того, чи ви його просто дівчина, чи ви його дружина, цього турка теж будуть намагатися розвести на гроші і будуть думати, що він не зможе промовчати і просто скаже: окей, давайте вже скільки воно там коштує, бо поруч з ним іноземка, наприклад. У мене чоловік до таких не відноситься, я теж не розумію цих всіх розводів, тому ми вирішили зробити таку систему. Спочатку він йде там, домовляється чи дивиться на ціни, потім підходжу я. Бо рівень вже настільки зашкалює оцього, знаєте, розводу на ровному місці. Ну просто, щоб навіть ви розуміли, коли я купувала мобільний оператор, коли приїхала тільки до Туреччини 14 років назад, були ціни для всіх однакові, для іноземців, для туристів. Зараз ціни відрізняються. Якщо ви як іноземець купуєте карту, вона буде сім-карту, вона буде дорожча. Те саме з інтернетом. У нас інтернет теж на чоловіку, тому що там просто в 3 рази піднімається цінник, якщо ви оформлюєте на себе той же інтернет як іноземка. І це не зважаючи на те, що у мене там є сімейний вид на проживання, я одружена <laughs> з турком, у мене тут якась нерухомість, я тут живу півжиття. Ну, абсолютно це їх не цікавить. Наступною причиною це все ж таки є нерозуміння завтрашнього дня, тобто що нас очікує. Ви знаєте, що зараз по Туреччині проходять масові протести проти керуючої влади, опозицію посадили, і зараз на підтримку саме цієї опозиції люди виходять по всій Туреччині на протести. Ви не знаєте, що вас очікує наступного дня. Дуже часто закони приймаються вночі, а зранку ви встаєте, ви в новій країні і не знаєте, що робити, куди біжати і за що чіплятися просто. Тут настільки зараз взагалі нестабільне положення в країні, що ви то навіть вже не можете планувати. А я та людина, котра, знаєте, в неї все по поличкам. Оце ми робимо отак, оце ми робимо так. Мені потрібно, щоб все було дуже чітко. І коли цього немає, я в повному дисбалансі. Я така, знаєте, як риба об лід головою. Ну тобто, в мене, якщо немає плану, то все, в мене рушиться все моє життя навкруги. І це мені дуже додає стресу, тому що нема впевненості в завтрашньому дні.
Інколи закони змінюються настільки швидко, що люди їх навіть не встигають вивчити і якось, знаєте, це все перемістити на реальне життя. Ви можете прийти до держустанови, і вони кажуть, вийшов якийсь новий закон, тому ми зараз не знаємо, як приймати документи, чи прийдіть через пару днів, бо в нас вийшов новий закон, ми маємо його обробити. Тобто тут навіть люди, котрі працюють в якихось держустановах, вони розуміють, що вони не встигають за цим потоком змін, взагалі законів при владі і змін життя, і вони просто навіть не встигають вивчати. І ви розумієте, що якщо безпосередньо людина, котра з цим працює, вона <laughs> це не встигає просто залавлювати, то що вже казати про нас, звичайних цивільних людей, котрі хочуть прийти до якоїсь установи і отримати ту чи іншу послугу. Це дуже тяжко, це затягує процес. Буває таке, що ви потім приходите через пару днів, а вони кажуть, у нас там чи досі система не робить, чи прийдіть пізніше. Ну тобто це повний треш, любі мої. Наступним пунктом є відсутність судової системи. Як ви розумієте, це показав той самий навіть протест проти мера Стамбулу і Екрем Імамоглу. Хто не дивився мій випуск, я залишу лінк в описі. Подивіться. Ну, це просто сказати, що це треш, це не сказати нічого. Тут судової системи немає взагалі. Наступним пунктом я би відзначила те, що ціни на квартиру, те, щоб зняти квартиру, зараз залежать від інфляції, котра оприлюднюється кожен місяць. Раніше яка була система? Вам кожен рік, тобто у вас закінчується, наприклад, контракт ваш, коли ви заключали його річний, і через цей рік вам роблять підвищення вашої орендної плати. Як правило, це раніше було десь від 5 до 15-17%, якщо я не помиляюся. Тобто раз на рік було таке підвищення. Але зараз, так як інфляція зростає просто кожен день, зробили так, що підвищення вашої орендної плати може регулюватися просто по різним показникам кожен місяць. І от, наприклад, у нас в чоловіка в квартирі жив квартирант, він виселився, тому що інфляція на той місяць, коли ми мали йому підвищувати орендну плату, склала майже 50%. Тобто це дуже багато, і це було оприлюднено владою, що саме в той місяць таке підвищення орендної плати. І йому було простіше виїхати з квартири, знайти собі ще якусь іншу квартиру, котра плюс-мінус в його бюджеті. Хоча ми з вами <laughs> розуміємо, що це можливо зробити тільки один раз, на наступний раз такого не буде, тому що у того господаря квартири, хто здає теж нижче, по нижчій ціні, він теж не дурак, він теж захоче підвищити до цін інфляції. І Потім ми знайшли іншого квартиранта, і він теж підписував контракт, і він знає, що через рік його чекає підвищення квартири по інфляції саме того місяця, коли він підписував контракт. Тобто зараз, в принципі, така, знаєте, система, що навіть може бути таке, що інфляція буде типу 70%, і ви через рік за вашу ту саму квартиру будете платити на 70% дорожче. Це, з одної сторони, класно для господарів квартири, тому що вони не просідають в ціні, але і погано в той же час, тому що ціна за оренду росте, а у людей не росте в такому ж, <laughs> знаєте, геометричній прогресії зарплати. Тобто зарплати можуть підвищити там на 15, 20, 25%, а квартиру підвищити на 50%. І ви розумієте, що багато людей не зможуть платити орендну плату. Чим це все закінчиться, ми побачимо. Такий хаос уже продовжується десь 2 роки. Тому побачимо, що буде далі. Мені самій дуже цікаво. Я сподіваюся, що у нас не буде тут, знаєте, як в Туркменістані, що люди повтікали за кордон, залишили свої квартири і не можуть їх продати, тому що це безцін. А просто продавати типу <laughs> за якісь там копійки теж вони не хочуть. І те саме з орендною платою, просто люди не тягнуть ту орендну плату, яка є на ринку на даний момент. Зараз дуже ускладнилися умови зняття, в принципі, і оренди житла, тому що хочуть дуже-дуже багато додаткових документів, щоб бути впевненими, що ви можете заплатити кожен місяць за цю квартиру. Зараз дуже часто зустрічається на сайтах по здачі квартир, що вони пишуть тільки для мемурів, тобто для людей, котрі займають якусь високу позицію. І ми, коли шукали навіть цю квартиру в Ізмірі, мого чоловіка теж питали, чи є в нього якийсь поручитель, бо поручитель має бути не іноземець, тобто я не можу бути поручителем. Але чоловік настояв на тому, що я його дружина, я можу бути поручителем в квартирі, якби гарантом, що він буде платити, і мене зробили таким чином поручителем. І також у нього хотіли взяти його зарплату за останні декілька років, щоб подивитися, наскільки він правду каже, що йому виплачують таку зарплату. Йому ще хотіли, щоб в нього був поручитель теж хтось з держслужби, тому що держслужба, вона така, знаєте, більш дає гарантії на те, що ви зможете виплачувати, бо це якби від держави. І якщо у вас буде такий поручитель, це взагалі клас. І таких моментів дуже-дуже багато. Ми самі були в шоці, тому що ми самі здаємо свої квартири в Стамбулі, і ми такого, ну якби ні від кого не требували. А коли самі приїхали до Ізміру, від нас просто захотіли 1001 документ. І коли моя подружка теж знімала вже після нас в Стамбулі квартиру, у неї була та сама історія з тими самими запросами, <laughs> скажімо так, і були ті самі проблеми. Тому зараз не те, що іноземцям тяжко зняти житло, а тут в Туреччині, а й самим, в принципі, туркам.
Наступним пунктом я хочу відзначити те, що немає нормального підвищення заробітної плати в Туреччині. І коли інфляція росте кожен день, ви розумієте, що вам потрібно тоді, щоб в такій же прогресії росла ваша заробітна плата, щоб це все покривати. Але, на жаль, в Туреччині дуже багато компаній підвищують максимально там на 20% заробітні плати, і людям просто не вистачає на те, щоб купити там продуктів, заплатити за комуналку, заплатити за квартиру. І це, звісно, робить людей більш агресивними. Більш-менш тримаються ті заробітні плати і підвищують до нормального рівня. Це у кого дуже великі компанії або міжнародні компанії. Там ще вони, оцей, знаєте, градус нормальних ЗП, він ще тримається. Але, як каже мій чоловік, він працює в міжнародній компанії, що дуже багато зараз йде звільнень, і їм просто невигідно тримати висококваліфікованих людей і платити такі кошти. Вони можуть взяти двох якихось студентів, спеціалістів на мінімальну заробітну плату, і їм це буде вигідніше, ніж взяти одного кваліфікованого спеціаліста, котрому прийдеться платити нормально і підвищувати ЗП теж нормально. Таким чином, звісно, що падає якість послуг, падає якість взагалі сервісу і обслуговування, і це прямо дуже-дуже помітно зараз в Туреччині. Дуже змінилась якість продуктів. Ми, знаєте, з чоловіком обговорювали це вже давно, коли я тільки переїхала до Туреччини. Тут, знаєте, навіть овочі, фрукти взимку навіть були просто на такому high-level і, можна було все брати, все було дуже дешево, дуже якісно. Ніколи не було, знаєте, гнилих якихось фруктів чи овочів на прилавку. Зараз це вже, знаєте, не дивно. Ви можете зайти в якийсь магазин, турки все ж таки намагаються тримати оцю марку, але їм вже це стає тяжче, і ви можете побачити якийсь там гнилий перчик, помідорчик. Тобто якість продуктів, якість сервісу дуже-дуже впала наразі в Туреччині. І зараз дуже часто по новинам показують, що Туреччина відправляє, наприклад, курагу кудись за кордон, а там вона не проходить кваліфікацію якості і повертається назад. І таких продуктів було прямо дуже багато. Минулого тижня, мені здається, 8 чи 9 продуктів таких. Ну, ви розумієте, якщо це відправляється за кордон, якими партіями це відправляється, перше, да, великими. І все це повернули назад до Туреччини, тому що якість не пройшла просто стандартизацію. Ми були просто в шоці, тому що що-що, а якість продуктів в Туреччині завжди була на високому рівні. Що вас дивує з цього приводу? Діліться в коментарях, можливо, вам є що додати. Буде дуже-дуже цікаво почитати, тому що, це, знаєте, це те, що тільки ми так посиділи, подумали з чоловіком, що от і може бути реально причиною переїзду з Туреччини до іншої країни. Можливо, вам є що додати, можливо, ви з Туреччини переїхали вже до іншої країни. Розкажіть мені про саме ваші причини. Будемо спілкуватися в коментарях.
Звісно, із-за того, що якість падає сервісу, падають заробітні плати, люди стали більш агресивними, вони дійсно не хочуть працювати за ці копійки, але мають працювати хоча б за ці копійки, щоб хоч якось вижити. Звісно, їхня робота, можна сказати, прирівнюється до нуля. Особливо це зараз відчувається в послугах почти і кур'єрів. Тут кур'єри в будь-якому випадку привозять вам посилки додому, а якщо вас нема вдома і у вас нема охорони, то вони відвозять на найближче відділення пошти, і ви потім туди можете прийти і забрати. Тобто тут така система, не потрібно кудись по факту йти там на пошту, так як у нас, наприклад, на нову пошту. Тільки якщо ви там замовляєте кур'єра, то тоді кур'єр може вам доставити додому. Тут, в принципі, все доставляється додому. І дуже часто таке буває, що, наприклад, у мене було, я знаходжуся цілий день вдома, тому що ви знаєте, що я працюю з дому, і кур'єр навіть не приходить, а мені приходить смс, що мене не було вдома, тому кур'єр завіз мою посилку на найближче відділення пошти. І таких ситуацій вже було з десяток, і мене це просто дуже злить, тому що я коли бачу, що мені йде посилка, я сиджу вдома, я нікуди не виходжу, щоб її отримати, і тут мені ще пишуть, що я не вдома. І це мене дуже бісить, але тим не менше я розумію, чому це відбувається, тому що люди просто не хочуть паритися. Вони, можливо, там роблять якихось пару доставок і потім всю решту завозять на відділення і кажуть, хай приходять на відділення і, знаєте, забирають. Отака, от, знаєте, трошечки плюють на людей, тому що розуміють, що вони великих коштів за це не отримують і вони не хочуть паритися з цього приводу. Звісно, що люди стали дуже агресивними і дуже, знаєте, в принципі, турки, вони такі дуже запальні, вони такі за 2 секунди заводяться. Але зараз просто всюди ви розумієте, що потрібно в якийсь скандал встрягати, знаєте. У нас була ситуація, як ми з чоловіком поїхали на Самос в Грецію, і у нас зламався показник бензину. І ми такі вже по традиції вже звикли, що потрібно буде зараз сперечатися, доказувати, що ти не дурак, що воно зламалося, це не ти зламав. І тут нам людинка просто відповідає: "It's okay, it's our problem." Типу, це нормально, це наша проблема, це не ваша. І ми просто, знаєте, з чоловіком такі були налаштовані нам вже на якийсь скандал, і вони кажуть: "Це наша проблема, чому ви паритесь?" І ми такі присіли, такі: "Вау, таке ще буває десь". Ну, тобто, ви розумієте, ми наче з якоїсь Африки приїхали, і, типу, нормально люди, навіть якщо щось відбувається, є якийсь конфлікт, вони спілкуються, розповідають про цей конфлікт і вирішують цю проблему. А ми звикли до того, що ми маємо ще доказати тут в Туреччині, що ми були праві, а у вас отака от помилка, що вам якось це возмістили, щось зробили і якось повернули кошти. Тобто тут зараз така більш, знаєте, як <laughs> війна за виживання, скажімо так. От чим далі я це все аналізую, тим далі я це все бачу.
Звісно, що Туреччина завжди була тією країною, у котрої були податки, але вони не були такими, знаєте, скаженими, як колись. Зараз ці податки дуже виросли в різних сферах, і плюс до того з'явилися ще і нові податки. Навіть якщо ви продаєте, щоб ви розуміли, свій автомобіль, який ви вже використовували, ви теж зараз будете платити податки. Тобто інколи ці податки настільки абсурдні, що люди вже просто починають сміятися, і ми з чоловіком читали в X, що люди кажуть, скоро ми будемо платити податки за те, що просто дихаємо цим повітрям. І вірите чи ні, це дійсно правда, тому що кожен день нам роблять якісь ачиклама, тобто пояснення того, що в Туреччині прийняли нові податки. І ви ніколи не знаєте, що це за нові податки, як вони відобразяться і чи будуть вони взагалі вас задівати. Ну і останнім пунктом я хочу відмітити те, що зараз дуже тяжко туркам отримати візи за кордон. Це все пов'язано з тим, що дуже багато турків, в принципі, вже давно втекли з Туреччини після останніх виборів президента. І Європа зараз не хоче і не готова приймати турків знову. Зараз, щоб отримати шенгенську візу, я не знаю, що потрібно зробити. Ми вже з чоловіком чекаємо півроку на рандеву, досі його не дають. І ми вже, знаєте, починаємо думати, що робити. Взагалі турків зараз не хочуть випускати до Європи, тому що розуміють, що отримавши навіть той же Шенген, є варіанти потім якось зачепитися в Європі і залишитися там жити. І багато хто це хоче зробити, але не можуть, тому що не видають. Отакі у мене були причини, чому турки і іноземці загалом тікають з Туреччини. Я думаю, що у вас трошечки ця інформація теж стала по поличкам. Цікаво буде почути вашу думку з цього приводу, а з вами ми вже зустрінемось зовсім зовсім скоро. Все, цьомки-цьомки, пакусики!